Ну що, 6:38 на годиннику і 2 грудня, понеділок на календарі. Але це не просто понеділок, а кіберпонеділок, тобто такий, який починає тиждень після Чорної п'ятниці. Ну а свою назву він отримав за те, що саме сьогодні стартує розпродаж товарів в інтернеті. І якщо ви, як і я, Чорну п'ятницю <laughs> пропустили, то маєте можливість надолужити, упіймати найкращі товари за вигідними цінами. Як? Просто зараз далі в нашому сюжеті.
Кіберпонеділок – це продовження сезону шопінгу після Чорної п'ятниці, що завершується розпродажем саме в інтернет-магазинах. Найважливіше, що варто знати перед полюванням на знижки, зараз розповім. Кіберпонеділок з'явився у 2005 році як маркетингова ініціатива у США. Там помітили, що в цей день після Чорної п'ятниці відбувається стрімке зростання онлайн-продажів. Зараз багато країн проводять розпродажі в цей день. Це зручно, адже не потрібно стояти в чергах і можна купити товари в комфортних умовах, не виходячи з дому. Наприкінці 2023 та на початку 2024 року онлайн-покупки в Україні зросли на 212%. Зараз за деякими категоріями товарів кількість продажів вже перевищує показники до повномасштабного вторгнення. Сьогодні в топі затребуваних товарів електроінструменти – шурупокрути, дрилі, перфоратори тощо. Охоче купують дрібну техніку для кухні, а також мобільні телефони. Причому однаковим попитом користуються як бюджетні смартфони, так і дороговартісні флагмани. Далі в переліку йдуть ноутбуки та комп'ютери, дещо менше – планшети. Попит зумовлений збільшенням актуальності дистанційної роботи та навчання. Закривають список товарів, що змітають з інтернет-полиць, аксесуари для техніки, навушники, зарядні пристрої та чохли. На повербанки попит сьогодні значно знизився. Стосовно майданчиків, сьогодні в Україні майже кожен фізичний магазин має сайт в інтернеті. Також є й виключно онлайн-платформи. Кожен магазин має свою певну нішу і намагається зацікавити покупця вигідною пропозицією. Та варто розрізняти реальне зниження ціни та маркетинг, коли ціну на товар спершу піднімають, а перед кіберпонеділком знову знижують до початкової. Все ж найбільшим попитом в українців користуються не вітчизняні маркетплейси, а товари з Китаю. Вони відрізняються низькою ціною, а іноді такою ж якістю. У більшості випадків кошти можна повернути, якщо товар прийшов не того кольору чи розміру, він не відповідає заявленій картинці або прийшов у незадовільному стані. Іноді продавець хоче, щоб ви надіслали товар назад, проте більшість віддають перевагу залишити його покупцеві та повернути кошти за умови невеликої суми покупки. Наостанок додам поради, як підготуватися до кіберпонеділка, аби уникнути імпульсивних покупок або незапланованих витрат. Перш за все, складіть список бажаних товарів.
Встановіть обмеження бюджету на покупки, а також заздалегідь зареєструйтеся в декількох інтернет-магазинах. Це допоможе вам відслідкувати початкову ціну на товар і купити його лише за наявності реальної знижки. До того ж, ви зможете порівняти вартість однієї тієї ж речі на різних інтернет-майданчиках, аби обрати найвигіднішу пропозицію.